Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі третє жовтня. Традиційно завершуємо наш черговий інформаційний тиждень. Будемо говорити сьогодні про політику, про е- геополітику, звісно, що і про перемовини, і про Штати, про Україну. Загалом про те найактуальніше, найважливіше, про що не можна мовчати. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт, доєднався до нашої розмови і будемо сьогодні з ним обговорювати найцікавіші новини. Пане Тарасе, я рада вас бачити і мої вітання.
Доброго дня.
Добре. Зеленський сказав, що раніше ми використовували для ударів по Росії лише нашу далекобійну зброю, а після його зустрічі з президентом США Трампом, можливо, будемо мати щось більше. Також сказав про те, що Росія зараз використовує п'ятсот-шістсот дронів на добу, Україна в той же час сто-сто п'ятдесят. Знаємо із заяви Wall Street Journal, зокрема, вірніше, інформацію від Wall Street Journal про те, що Штати також розглядають постачання томагавків і Баракуда та інших американських ракет наземного і повітряного базування з дальністю близько вісімсот кілометрів. Пане Тарасе, давайте тут, напевно, більше з політичної точки зору в цьому контексті обговоримо, наскільки ймовірно, що Штати передадуть Україні далекобійні ракети, ракети, зокрема томагавки або якісь інші.
Ну, томагавки, я думаю, нам почнуть передавати, коли Україна, або співмісна зброя почнеться давати, коли Україна сама буде робити багато зброї, тому що це світ так побудовано.
Угу.
Чим більше ти сам робиш, тим більше тобі починають давати. А ось, це раз. Друге, там же ж середній дальності це такі ракети, знаєте, грайливі, я б сказав. В США фактично нікому їх не надає. Ну, принаймні, я бачив тільки перемовини, можливо, з Японією йдуть, а, і то під питанням, тим більше це морського базування. А ось, тому, якщо почнуть передавати, це означає, що в України з'явилися власні ракети, і це дуже добре в дійсності для нас. А те, що Зеленський активно пресингує США, ну, ну ви там щось пообіцяли, ну так давайте будемо це обговорювати. Якщо ні, то ми зробимо своє і будемо самі пуляти. А далі виникне питання, а чи ефективні ваші, наприклад, ракети у реальному бою і багато чого іншого. Так що це такі, такі ігри, але дуже, дуже цікаві ігри.
От про ігри Путін сказав, що постачання Україні ракет томагавків означатиме, цитую, якісно новий етап ескалації. Кінець цитати. В стосунках Росії та е, е, США. За словами Путіна, застосування томагавків без участі американців неможливо і е, що це може завдати шкоди відносинам між країнами. Також Путін говорить і про те, що постачання цих ракет не змінить ситуацію на фронті і не призведе до перелому на користь Збройних сил України. Цю другу частину це варто обговорити все-таки із військовими експертами. Питання до вас про е, той, ту заяву, яку сказав Путін, що якісно новий етап ескалації в відносинах Росії та Штатів. Що це означає, які це наслідки може мати? Чи дійсно ем, Путін уже там придумує якийсь собі план в голові в Кремлі, там щось розробляють, чи це, це все-таки більше елемент якогось психологічного тиску і маніпуляції?
Ну, це лякалки. Лякалки, які вже не працюють. Чому? <clears throat> Він хоче сказати, ну, що якщо ви даєте команди стріляти по території е, Росії американською зброєю, значить ви воюєте проти нас. Ну, на певну частину електората е, Трампа це працює, так, що ви начебто вступаєте в дію, але тут це вже давно не працює. З однієї точки зору, що, наприклад, раке... е, зараз же застосовуються Хаймерси, наприклад, чи Атакамси. Застосовуються. Ну і що? Перш, перше риторичне українське питання. І що? А нічого.
Угу.
Тому це, звичайно, намагання це знову перетворити на якусь лякалку, але думаю, що Трампу вже по великому барабану те, що говорять росіяни, тому що росіяни в дійсності своєю поведінкою його попідставляли де тільки можливо, і Трампу треба показувати силу, показувати, що він най, найкрутіший альфа-самець в цьому світі, як він про себе думає, так?
Угу.
Ну і електорат вимагає, якщо ти сказав, що ти найкрутіший, то доводь це конкретними справами. Тому це дуже добре, що поч... Ні, почнемо з іншого. Я згадую, як на початку війни а, цей а, Медведєв погрожував Україні, що, не дай Боже, щось прилетить в Крим. І це сталося дев'ятого серпня, да?
Угу.
І дивіться, пройшло три роки, зараз обговорюють, <laughs> зараз обговорюється, чи будуть літати томагавки по Росії, чи не будуть, чи буде це велика ескалація, чи не буде.
Чи не буде, так.
Там, да, ну, ну, бачите різницю, наскільки росіяни відступають від своїх позицій і показують, що все, що вони в більшості випадків говорять, це ну, відвертий блеф, відвертий блеф, залякування, маніпуляція страхом, маніпуляція марнославством, в тому числі Трампа, маніпуляція.
Угу.
Ну, він, до речі, своєї, от своєї от відповіді він застосовував досить такі дієві техніки маніпуляції, якщо подивитися його, його розмову, він, наприклад, використовував ну, таку класичну дієву схему, як відзеркалювання називається, коли він повторював фрази, які говорив Трамп, що якби Трамп був при владі, то війни б не було.
Угу.
Ну, це, це от така базова техніка вибудовування, ну, спів, співпраці з співрозмовником, встановлення з ним.
встановлення з ним емоційного контакту. А далі він техніки маніпуляції марнославства.
Мгм.
Знову там почав: ну от, якби ти не був, ти такий молодець, ти робиш такі кроки. І дивіться, він же напряму покритикував Трампа стосовно паперового тигра, але не сказав, хто це сказав. Він перевів всі стрілки на європейців. Там, да, ну що то європейці нападайте на нас. Тобто він намагається уникнути прямого зіткнення, ну, достатньо професійно, тому що все ж таки КДБшників вчать, ну, сильним, сильним технікам перемовин, які можуть спрацьовувати, ну, особливо на короткій дистанції. Ну, там, на спів, співрозмовника, коли ти там дієш, але не завжди спрацьовують на довгій дистанції, чого, що не завжди вже виходить у Путіна. А так на короткій дистанції можуть спрацьовувати.
Мгм. Друзі, нагадаю, що в Тараса є курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту». Курс для тих, хто хоче досягати успіху в перемовинах. Ми постійно чіпляємо цю тему під час наших розмов. Тарас розповідає, ось, до прикладу, як щойно дві секунди тому, про нюанси, про методи, про те, як проводяться перемовини. Тому в Тараса є десять уроків, п'ятсот готових фраз і практичні інструменти. Тарас розповідає про ті ж вище згадані маніпуляції страхом, соромом, провиною. Загалом розкриваються ці техніки, і також Тарас говорить про те, що дев'яносто п'ять відсотків людей піддаються маніпуляціям і що вами можуть керувати, а ви навіть можете цього не помічати, тому що перемовини відбуваються не лише між делегаціями під час прес-конференцій чи на міжнародній великій політичній арені, а вони відбуваються і в повсякденному житті, і в особистому, і в робочому. Тому, якщо комусь із вас цікава ця тема, ви можете зазирнути в опис під цим відео, там є посилання, клікнути, перейти на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією. Ми повертаємося до нашої розмови. Тарасе, ви згадали про те, що світ і, зокрема, світові лідери будуть допомагати тим, хто сам собі може допомогти і хто сам може виробляти цю зброю. Зокрема, хочу поговорити про ракети «Фламінго». Wall Street Journal, один із репортерів Wall Street Journal написав про те, що Україна зараз не має грошей на масове виробництво своїх ракет, тих самих далекобійних «Фламінго», а випробовування балістики зазнало а, невдачі. А, що все пішло не за планом, там написали, що проблема для Києва вже деякий час полягає в тому, що у них немає грошей на виробництво, що у, у нас є дійсно інші ракети, окрім «Фламінго», одна з них називається «Нептун», і що це теж крилата ракета, і Wall Street Journal написав про те, що Україна просто не має коштів, аби їх виробляти, і що саме «Фламінго» не стане геймченджер, тобто не змінить кардинально хід війни, хоча й зможуть е, такі ракети ефективніше бити по російських ен пе зе.
Е, тут до вас запитання, чи погоджуєтеся ви з тезами західної преси про те, що ну, все настільки погано, що ми не маємо грошей на виробництво, на масове виробництво власних ракет?
Ну, дивіться, ну, по-перше, американці взагалі підбільшують, що Україна сама виробляє зброю.
Можна виробляти зброю. Угу.
Да, сама виробляє зброю і незалежно від США. Це почалося ще при Байдені. Я вам нагадую, коли тільки дрони тільки з'явилися.
Угу.
І дивіться, що, що відбувається, що ви розуміли, що таке фламінго, так? Е, ну, по-перше, ну, вона, вона існує, як би у нас тут не говорили. Існує, були вже постріли, е, і так далі. Чи не вистачає грошей? Не вистачає грошей, але якщо є, от, наприклад, чи може Данія, наприклад, профінансувати, як вони профінансували е, Богдани, наприклад?
Угу.
Може. Вони ж чотириста мільйонів дали. Чи достатньо чотириста мільйонів, щоб запустити серійне виробництво ракет? Достатньо. Далі, ви ж повинні розуміти, це ж, це ж питання великої політики. Що таке, що у Європи з'являються ракети середньої дальності, так, які не підконтрольні США? Це означає, що ваші томагавки ви можете засунути от в то місце, куди Трамп часто просить, що його цілували інші країни. Далі, вони ж дешевші у виробництві. І виявляється, що європейці з Україною на базі української, української ракетної програми взагалі може здобути стратегічну незалежність від Сполучених Штатів Америки. Тому, звичайно ж, звичайно, не в біса нічого не виходить. Не в біса у вас не вийде. <laughs> І так далі, як нам намагаються сказати. Ну, на жаль, у нас купа ще корисних ідіотів, які хочуть обмазати теж українських інженерів з голови до ніг лайном через свій комплекс, або комусь просто заплатили. Тому що це дуже, дуже змінює правила гри взагалі в світі наявністю України зброї. Тому що ракети середньої дальності, а це ракети середньої дальності, не всі можуть робити взагалі в цьому світі. Далі, чи можна знайти гроші на це? Можна. Норвегія. У них кордон з Росією, у них один і сім трильйона цих м, м, суверенний фонд. Да? Є Швеція, у якій є електроніка і технології, які у нас, наприклад, не вистачає. Так? І багато чого. Тому я не думаю, що тут питання буде в грошах. Гроші можна буде знайти.
Угу.
І це буде питання в конкуренції. В тому, що чи може Україна дешевше ракети зробити, ніж Томагавк? Може. <laughs> Виявиться, що вона рази так в три дешевше коштує. Да? І далі, тут же питання кнопки. Що значить тобі дають томагавк? Це значить, що ти ним не керуєш. Це треба погоджувати з американцями.
Угу.
А тут Україна говорить, ласкаво просимо до нашого магазинчику. Да? Ми давайте робимо ракети, і кнопочки будуть у нас. Да? Да? І тоді скажуть, а навіщо ваші томагавки взагалі потрібні?
Угу.
Тобто це тому будуть мочити, зараз будуть розповідати, що не в біса у вас не виходить. Там, да? Е, ну, на жаль, у нас ще комплекс неповноцінності у багатьох людей є в нашій країні. Да? Е, що ви мудаки, що нічого не вмієте робити, що не в біса у вас не виходить. Це неправда. Я вам скажу, ознакою того, що ракетна програма просувається, є те, що вони взагалі обговорюють передачу ракет Україні. Тому що, я сказав, будуть давати, коли, коли щоб, щоб свої не виробляли.
Угу.
Грошей немає. Це не питання грошей. В країнах північної, сама Данія може профінансувати. Слухайте, вони там чотириста мільйонів дали, скільки, два роки тому українській бронетехніці. Дали, дали. Ну, і зараз їм теж страшно. <laughs> От вони там, до речі, виробництво якесь там ракетного палива щось відкрили з Firepoint і всіх. І тому, звичайно, американці будуть писати, навіщо вам це потрібно? Беріть наші красиві, як би сказав Трамп, красиві томагавки, найкращі томагавки і все інше. А з України виявиться, це можна дешевше зробити. Так що таке от питання. Тому ми будемо ще багато чути, що не в біса у вас не виходить, що ви не злизали цю ракету.
Угу.
Ну, злизали, ну молодці. Да, що тут можна сказати там, да? І так далі. Так що це головне, що це робить нас гравцями, гегемоном взагалі військовим в Східній Європі. А далі, а три тисячі кілометрів, а куди ще ця ракетка може ще долетіти? А вона може долетіти ще до Ірану, наприклад. Ірані, до речі, одразу ж почали, як тільки вони почули про Фламінго, щось в Ірані почали нервуватися, да? Щось вони якось так невесело у них це почалося. Тому ми спокійно повинні це розуміти.
Угу.
Далі, чи можна знайти гроші в Україні? Інша схема фінансова може. Ну там виробники, той самий Farpoint, чи інші, там Южмаш, наприклад, чи КП «Луч», припустимо, чи та сама українська бронетехніка можуть випустити облігації на вісімдесят мільярдів гривень. Банки можуть їх викупити українські, а Національний банк може дати рефінансування і влити одразу ж в оборонку два мільярди доларів. Далі відкривати експорт для того, щоб це балансувати, балансувати, щоб валюта заходила в нашу державу, тоді все буде. Гроші, гроші. Звідки з'являться гроші, якщо у нас обмежений експорт? Так що це, коли це не питання <laughs> в грошах. Я вам скажу, точно не питання в грошах. Але те, що будуть мочити Firepoint ракету, це точно.
Угу. Ну, і Україна е, ще й може використовувати це і під час перемовного процесу, як важливо.
Да, це важіль тиску, важіль впливу, в тому числі на перемовному процесі. Да? Ну, наприклад, вступів в Є С.
Угу.
Давайте вам, я там бачив знову якась там тітонька виступала, розповідала, яка велика в Україні корупція, і що а ми чомусь не це. Тітонька, ти там сидиш у себе в Європі тільки спокійно, через те, що українці тебе захищають.
Тому давайте не будеш компостувати на мозок і все інше. Да? Приймаєте в Є С, далі будемо розбиратися. Да? Тоді ви отримуєте там, дешевше у вас вийде зробити а, ракетну оборону а, Європейського Союзу, ніж ви будете перед американцями постійно стрибати. Так що отак от треба повинно ставити питання, тому що це наша оборонка, це важіль впливу, в тому числі а, на вступ в Є С.
Мгм. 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 Е, Про Є С, про НАТО і загалом про е, Європу бі бі сі News пише про те, що Європа готується до війни з Росією. Термін, через який росіяни можуть напасти на країни Балтії, оцінюється в кілька років. Е, Пане Тарасе, а яку оцінку дасте ви? Чи не нападає фактично Росія вже зараз? Тим більше, от, е, буквально перед початком нашої розмови з'явилася інформація, що п'ятнадцять, ну не багато, не мало, але п'ятнадцять дронів пролетіли над військовою базою в Бельгії. В цій країні підозрілі безпілотники зафіксували вперше, ще й одразу масово. Проліт був неподалік кордону з Німеччиною над військовим об'єктом, над військовим об'єктом. Цю інформацію підтвердила канцелярія Міністерства міністра оборони Бельгії Франкена. Чи не нападає Росія вже зараз на ту Європу е, і на НАТО?
Це давно вже.
І ще не потрібно чекати роки?
Ну, наприклад, ну, наприклад, стоїть цей комплекс «Красуха», по-моєму, у них називається, і спотворює джі пі ес в Балтійському морі. Це напад на країни НАТО чи напад, коли там міністр, міністр оборони Британії не міг там якось адекватно летіти. А коли Урсула фон дер Ляєн по паперових картах намагалася сісти в Болгарії, це напад чи не напад?
Угу.
Чи замах на, на життя? Тому це все туфта, що це не напад. Воно вже зараз готово запускати по вас безпілотники, а не там через декілька років. Зараз готово знищити всю вашу, всю вашу енергетику в Польщі, в країнах Балтії, в, півдні, в країнах Північної Європи.
Тоді виникає це логічне питання, чому тоді така квола реакція зі сторони?
Ну, тому що, тому що страшно, тому що треба розповідати своїм виборцям, що треба скорочувати витрати. Далі, у когось палає пенсія в «Газпромі», так, яку він собі вже намітив. Велика корумпованість Європи російськими політиками, ну, мається на увазі Путіним, ну і так далі. Тому нічого тут дивного немає. Не хочуть визнавати реальність, страшно, да.
А не буде тоді страшно, коли е, почнуться не...
От. А то вже інше питання, то вже, ну, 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 там будуть інші вирішувати, а я тут, знаєте, так, тихенечки, тихенечки, там, я, я не для цього, не, не для цього мама квітку ростила, так, щоб я приймав важкі рішення, так. Тому що це ж важкі, це ж треба ж вольової якості е, треба не прийняти, визнати реальність, сказати конкретну правду своїм людям, а це, вибачте, що сміливість треба мати.
А, і не тільки сміливість, а розуміння, до чого це все піде. А так думають, ну може там українці трохи погинуть ще, якось домовиться, і воно е, летіти до нас не буде. Тому що у мене тут знову-таки все схвачено, все добре, от, гроші, грошики капають, ну і так далі. Тому така, така, на жаль, позиція європейців.
Ну, але ж це все одно до, до пори до часу, як то кажуть, знаєте.
Ну, росіяни не зупиняться, це звичайно.
Угу. Дякую, Тарасе, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям і дівчатам. Обов'язково бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках вже наступного тижня, тому кажу вам до зустрічі і до побачення.
До побачення.